У нас на зв'язку є військовослужбовець також Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, шановне товариство.
Я так розумію, що пан Іван у нас от уже з'явилося зображення. Одразу таке загальне запитання. В німецьке видання «Вельт» з посиланням знову ж таки на німецького історика Едварда Лутвака пише, що для того, щоб перемогти Росію, Україні треба мобілізувати три мільйони громадян. От три мільйони – це реалістична цифра?
Будь-яка цифра є реалістична, якщо це вкладається в загальну кількість відносно населення. Але ну, європейці нам і рекомендували спочатку як не здатись, то і взагалі нам не прогнозували перемог. Так що тут питання в цифрах і в прогнозах дуже відносне, все залежить від мотивації, мотивації, від готовності і від того, наскільки власне ми маємо можливість технічного оснащення і, власне, що ми маємо найбільшу перевагу, це український інтелект над російською такою, знаєте, дуболомністю, і це те, що нам дає зараз можливість, власне, і перемагати, і здобувати, звільняти наші території. В плані призиву там півтора мільйона, три мільйони, ну, навіть ті офіційні цифри, що зараз нас озвучуються, в Україні призвано до мільйона осіб. Ну, плюс-мінус інколи кажуть мільйон двісті, але це з урахування абсолютно всіх силових структур. І, звичайно, це теж величезна цифра, яка вражає. Другий момент. Призвати можна і три, і п'ять. Питання стоїть в укомплектованості, одіти, забезпечити, навчити. І тут насправді дуже добра перевага в нас є в тому плані, що ми маємо можливість навчати наших мобілізованих за кордоном, і навчання в такий спосіб лягає, власне, на бюджети іноземних країн, які беруть на навчання наших побратимів. Тобто і, і одівання, і логістика, і в більшості вони приїжджають на цій техніці, на якій там проводилось навчання і злагодження. Ну, звичайно, з другої сторони, що і на наших навчальних центрах підготовка бійців проводиться. Так, це підготовка скритна, прихована, з урахуванням ситуації, яка зараз є, про те, що є і загрози і ворожого ураження, і є загрози, що ми розуміємо, що ворог може спостерігати за тими переміщеннями наших військ безпосередньо на навчальних центрах. З метою того, щоб уникнути таких загроз, воно, власне, відбувається дуже роззосереджено і досить е, приховано. Тим паче ми, ну,
Пане Іване, ми у цій студії і поза студією часто останнім часом чуємо про те, що хлопці і дівчата на передовій гостро потребують ротації. Про це говорять і навіть і з психологічної точки зору фахівці. У нас, за вашими словами, є, в принципі, можливості для, для зміни хлопців мобілізованих можна набрати, але чомусь це не відбувається. Що гальмує процес?
Мобілізація щойно була оголошена двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вона триває дотепер. Просто у нас немає такого поняття хвиль. Мобілізація відбувається, відбувається до комплектування. Звичайно, що в будь-якому випадку через півтора роки війни є, є загиблі, є поранені, є бійці, які морально виснажені, є складність, власне, в ротації. Звичайно, в будь-якому випадку потреба додаткових сил, вона є завжди потрібною і необхідною. І обов'язково в будь-якому випадку відносно тих сил бою, які виконують завдання безпосередньо на лінії фронту, є також потреба, власне, і в силах логістики, в тилових забезпеченнях. І в будь-якому випадку необхідно підготовити і навчити людей, якщо відбуватимуться, скажімо, якісь непередбачені нештатні обставини, щоб була можливість заміщати одних іншими, і це важливо.
Пане Іване, от з огляду на це в мене є запитання, але прохання дуже коротко відповісти, оскільки час нашої програми спливає. Чи правильною є теза, що в Україні служитимуть всі?
В будь-якому випадку. В будь-якому випадку. Це як і на лінії фронту, так і в роботі на забезпечення лінії фронту. Тому служба є різною, як і тилова, так і безпосередньо на лінії фронту. Тим паче ми не знаємо, скільки триватимуть такі активні бойові дії, взагалі скільки триватиме війна.
Пане Іване, ми вам дякуємо за можливість доєднатися до ефіру. Знаємо також, що ви із бойових позицій. У нас сьогодні багато хто виходив на зв'язок, власне, з передової. І Ольга Біщук, і Мирослав Откович, і Андрій Жолоб. Дякуємо, що і ви доєдналися. Голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, військовослужбовець Збройних сил України Іван Тимочко.
Вітаю в ефірі Першого західного, студія міжнародних новин і Даніель Ткіє. Сьогодні поговоримо про надання Україні крилатих ракет «Таурус» і про успіхи Зе Ес У на Запорізькому напрямку.